Серед офтальмологічних засобів панацею отримує препарат ХІЛО-КОМОД, компанія Sona Exim.
Наступна нагороду отримує безрецептурний лікарський засіб, який допомагає підтримувати вроду, красу, зволоження наших очей в зимову погоду і після безсонних ночей. Вітаємо!
Вітаємо і запрошуємо менеджера з маркетингу напрямку офтальмологія Дмитра Льошина для отримання цієї почесної нагороди.
Добрий вечір, шановні колеги. Я щиро дякую всіх споживачів, лікарів, фармацевтів, провізорів, наших партнерів за цю надзвичайно високу нагороду, яка є підтвердженням нашої місії забезпечувати пацієнтів найкращими офтальмологічними рішеннями для здоров'я їх очей. Для мене це надзвичайна честь і для компанії Sona Exim отримати цю нагороду. І сьогодні я стою на сцені і тримаю її завдяки одній єдиній і неймовірній команді, команді Sona Exim. Ви моє серце, ви мій реактивний двигун, ви моя панацея від будь-яких викликів на ринку. Дякую вам, дякую вам за довіру. Ми рухаємося далі до здоров'я нації і до перемоги. Всім гарного вечора.
Дякую вам надзвичайно. Ну що ж, пані та панове, давайте ще раз привітаємо оплесками всіх лауреатів. А, ще раз поаплодуємо безрецептурним препаратам і компаніям, що їх виготовляють, за те, що роблять наше життя трішечки легше.